Вітаю, в студії Світлана Кренців, і ви дивитесь Стрийські новини на телеканалі «Лан». Головне управління МНС в області повідомляє, внаслідок сильних опадів найбільше постраждали Сколівський, Дрогобицький та Стрийський райони. Внаслідок підйому рівня води в річці Свіча припинено сполучення між селами Великі та Малі Дідушичі. Підтоплено автодорогу, рівнем води становить 30 сантиметрів. Про підтоплення населених пунктів не повідомляється. Стриян стає більше чи менше, що переважає в місті – шлюби чи розлучення? Про ці та інші демографічні тенденції в Стрию дивіться далі. За даними підрахунків, за останні 10 років чисельність населення України зменшилась майже на 4,5 мільйони. І це при тому, що в нашій країні не було ні воєн, ні збройних конфліктів, ні масових епідемій. Якщо в 1991-му народжуваність перевищувала смертність, то лише у 2002 році в Україні померло на 373 тисячі більше, ніж народилось. Що ж до Стрия, то демографічної ситуації в Україні він не врятує. Принаймні так переконана начальник відділу РАЦСу Олена Уренюк. За її даними, в нашому місті смертність переважає над народжуваністю. І хоча наша держава і надає чималу матеріальну допомогу молодим матерям, проте це ситуації не врятує. Якщо ж порівняти 1997 і 2007 роки, то великої різниці не помітити, адже смертність, реєстрація шлюбів та народжуваність практично не змінилась. Це означає, що ніякого бейбі-буму, як модно зараз говорити, не спостерігається.
Дуже велика кількість наших молодих людей, і не тільки молодих, перебуває за межами України і реєструють шлюби також з іноземними громадянами за межами України, то ця частина вже відпадає від нас, це вже реєструють шлюби не у нас, відповідно, і народжують дітей там і там і реєструють. Тому, знову ж таки, кількість народжень, багато, багато народжень реєструється за межами України.
Рекордна кількість шлюбів зареєстрована у 2006 році – понад 660. Це спричинено тим, що реєстрували шлюб молодята, народжені у 80-х роках.
Настав час одружуватися дітям, народженим в 80-х роках. А в 80-х роках дуже велика, висока була народжуваність. У нас є зареєстровано в 80-х роках більше тисячі актових записів складено про народження дітей. Менша була смертність, багато дуже було шлюбів і, відповідно, була велика кількість народжувалась дітей. Тепер ті діти виросли, досягли шлюбного віку і вирішили одружитися.
Ну а з дітьми трошки чекають, напевно. Хочуть якогось матеріального, напевно, більшого стабільності.
Хоча народжуваність у Стрию порівняно невелика, проте почастішали випадки народження третьої та четвертої дитини у сім'ях. На такий вагомий крок наважуються далеко не молоді матері. Що ж до одружень, то цього року порівняно з минулим бажаючих узаконити свої відносини набагато менше. Причиною цього є різні чинники, одним з яких працівники РАЦСу вважають високосний рік. Проте щиро надіються, що у 2009 році ситуація значно покращиться. ВАТ «Стрий Авто» виграло тендер на виготовлення 12 автобусів «Школярик» марки АО-752 для освітян Івано-Франківської області. 8 шкільних автобусів вже зійшли з конвеєра і відправлені замовникам. У серпні стрийські автобусобудівники почнуть виконувати замовлення освітян Запорізької області на 15 автобусів «Школярик». Тротуари машинам. Схоже, таке гасло сповідують більшість водіїв і власників авто нашого міста. Вони не випускають зі своїх гумових обіймів жодного асфальтного метра проїжджої частини. Як із цієї ситуації виходять стрийські пішоходи, фіксувала наша зовсім не прихована, а відверто відкрита камера.
Ось уже і справді, як у тій пісні, автомобілі, автомобілі в Стрию усе заполонили. І дороги, і провулки, і подвір'я, і газони, і тротуари. Ще трохи і під'їзди з верандами окупують. Ну нема куди бідному городянину ноги поставити. А літати, на жаль, можуть хіба що у снах чи мріях. Між машинами, як один відомий політик, між крапельками, просочуватися теж не навчилися, особливо з клунками чи дитячими колясками. От і змушені організовано відступати зі своїх законних тротуарів спочатку на бровку, а далі просто на асфальт, ризикуючи повсякчас власним здоров'ям та, зрештою, не дай Бог, життям. Особливо це стосується центру міста, навколо ринкових вулиць Богдана Хмельницького і Зеленої, та й вже до мікрорайону ця тротуарна автоепідемія добирається, якось на косака. І жодної реакції на цей безпреділ відповідних служб. Аж у самого міського голови терпець урвався, що й засвідчило останнє засідання міськвиконкому, на якому Роман Штамов'ят однозначно заявив начальнику міського ДАІ Валерію Маліку.
Коли стоїть на тротуарі машина, значить, де не дозволено стояти, значить, я думаю, що тут працівники ДАІ мали би вживати заходи до цього. На перших порах, розумієш, значить, десь була активність, значить, оце по вулиці Народній ми поставили знак односторонній рух, по вулиці Колеса ми поставили. На перших порах була активність. Я бачу працівників ДАІ, машини, розумієш, і люди знали, розумієш, що там не можна їхати, бо пільнують. Зараз нікого вже не видно. Нікого не видно. Біля цієї каски бувшої стоїть собі машина якась там, значить, на тому тротуарі. Ну, в будь-якому місці десь собі хто хотів, хто став. Ну, в Стрию нема безпреділу. Значить, в Стрию, значить, є такий порядок, що на тротуарі ніхто не паркується. Ні міський голова не паркується, розумієш, значить, ні решта люди не паркуються. В Стрию такий порядок.
Порядок на тротуарах треба наводити вже, бо не дай Бог увірветься терпець у пішохідних громадян, і вони самотужки почнуть розчищати собі проходи. А проти лому, як відомо, ніяка машина не встоїть.
А зараз про події в інших регіонах України. Львівщина збирається відзначити шосту річницю Скнилівської трагедії великим концертом на етнофестивалі «Під камінь». Він відбудеться 25-27 липня. За словами керівника громадської організації «Скнилівська трагедія» Стефана Козака, фестиваль не може проходити в траурний день. Представники організації мають намір перекрити траси Київ-Чоп і Львів-Умань, щоб не допустити приїзду гостей на фестиваль. Нагадаємо, 27 липня 2002 року під час авіашоу на честь Дня військово-повітряних сил на аеродромі Скнилів літак Су-27 упав на глядачів. 77 людей, із яких 28 дітей загинули, 300 травмовано. На Львівщині працівники Державної служби боротьби з економічною злочинністю викрили приватного підприємця. Він упродовж останніх 2 років з метою прикриття незаконної діяльності й ухилення від сплати податків створив ряд фіктивних підприємств. Унаслідок цього до державного бюджету не надійшло обов'язкових платежів на суму понад 2,2 мільйона гривень, повідомляє ЗІК. Прокуратура області порушила кримінальну справу. Національність українець. Безстрокову акцію під таким гаслом розпочав Конгрес українських націоналістів. КУН вимагає, щоб форма паспорта громадянина України відповідала Конституції України. Йдеться про повернення графи «національність» у паспорті, свідоцтві про народження, а також заповнення її лише державною мовою. Спортивний розділ випуску. У нашому місті на картодромі стадіону «Сокіл» 31 липня стартує 57-й чемпіонат Європи з автомодельного спорту. Чому Європа завітає саме в Стрий, кого привезе і що відбуватиметься, знає Марта Стадник.
Наше місто славиться великими досягненнями і перемогами у різних видах спорту. Один із них – це автомодельний спорт, який розпочав свою історію у Стрию із 1958 року, коли ще не було ні верстатів, ні гідного обладнання. Але вже за 3 роки стрийські спортсмени приймали участь у республіканських змаганнях.
У вересні місяці ми будемо святкувати 50 років, як в Стрию займаються автомодельним спортом, це кругла дата.
Сьогодні Стрий знову на арені слави.
Відділ економіки пані Віра Каска.
29 липня по 3 серпня тут відбуватиметься 57-й чемпіонат Європи із автомодельного спорту. У змаганнях візьмуть участь 150 кращих спортсменів із 13 країн Європи.
Росія, Естонія, Литва, Білорусія, Польща, Угорщина, Німеччина, Швейцарія, Італія, Франція, Велика Британія, Швеція.
До автомодельного спорту особлива повага, адже потребує він не накачаних м'язів чи гнучкого тіла. Тут потрібна голова.
Кожна модель є зібрана руками спортсмена. Всі характеристики, які показує ця модель, це досягнення спортсмена.
Це його техніка, його майстерність, його здатність до пошуку, до творчості.
Багатьох цікавить питання, чому саме у Стрию? Адже масштаб дійства вражає, причин насправді декілька. Насамперед, кістяк збірної команди України складають стрийські автомоделісти. А ще у 2003-2004 роках колишні спортсмени, а сьогодні відомі стрийські бізнесмени організувались коштами, щоб посприяти розвитку улюбленого виду спорту. Згодом міський голова подав листа у Європейську федерацію, де йшлося про те, що місто готове прийняти цей чемпіонат.
Виставили свою кандидатуру і місто Оребро, Швеція. Однак ми виграли.
Відбуватимуться змагання на кордодромі стадіону «Сокіл», де зараз тривають підготовчі роботи, які проводить Стрийська міська станція юних техніків на чолі із невтомним директором Ігорем Сафіяником. За його словами, спочатку цей кордодром будувався як дитячий.
Однак його настільки якісно і добре збудували, що почали проводити дорослі змагання, чемпіонати України, потім міжнародні змагання. Минулого року провели етап Кубка Європи.
Оскільки більшість коштів вклав місцевий бізнес, було вирішено використати їх частково і на сам стадіон. Проводиться заміна даху на критих трибунах, заміна лавок. А щодо самого кордодрому, то він найкращий серед 15 інших в Україні.
Єдиний критий. Як бачите, це критий кордодром. Можна проводити змагання в любу погоду, тобто навіть коли дощ падає. І що ми по техніці безпеки використали, це ми тільки почали встановлювати, зверніть увагу, в стартовій зоні вікна будуть зашиті лексаном.
Це матеріал, який у 250 разів міцніший за скло, тобто у разі будь-якої поломки глядачі будуть у безпеці. Споруда ця доволі дороге задоволення, продовжує пан Сафіяник.
Бетону в землі тут 1,5 метра, просторовий каркас і сама бігова доріжка зроблена по водяному рівні, тобто в ноль. Таких на сьогоднішній день такої якості, це один з кращих кордодромів в Європі, їх є всього 4 в Європі, такої якості.
Тож за таких умов передбачається, що чемпіонат пройде на найвищому рівні. Марта Стадник, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
Карпати не увійшли до телевізійного пулу, який ще досі не сформований прем'єр-лігою, тому ціну на трансляцію своїх домашніх матчів формує виключно клуб. Трансляцію поєдинку Карпати – Шахтар львівський клуб оцінив у 100 тисяч гривень. Оскільки ТРК «Україна» готова платити лише 20 тисяч, то різницю від запропонованої Карпатами ціни погодився заплатити ФК «Шахтар». Тому трансляція на каналі «Україна» буде у запланований час, повідомляє інформаційний центр футбольного клубу «Карпати».
І про погоду. За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині очікується хмарна погода, дощ місцями сильний, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика, вологість 89%, температура повітря вночі 17-19, вдень 20-23 градуси. Сьогодні і завтра очікується подальший розвиток паводку з підняттям рівня води над поточним та 1,5-2,5 метра. Місцями, попереджають синоптики, відбуватиметься підтоплення заплав. І це всі новини на сьогодні. Дивіться нас завтра о цій же порі. Приємного вам вечора.